Вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось таких помідорок половиночками з меленим чорним перцем. Вони виходять дуже смачні, зовсім не гострі. І приступимо до роботи. Ось такі невеличкі помідорочки, так би мовити, не кондиція. Розрізаємо на половиночки і густо-густо засипаємо меленим перчиком. В баночки чистенькі складаємо цибульку, лавровий листочок, перчик духмяний і чорний горошок і гілочки петрушечки. Добренько присипаємо це все перчиком, так не шкодуючи, тут трішечки в мене погано сипить він, і одною рукою незручно знімати. Але, думаю, поки що все ясно. Отак гарненько це все посипаємо. От, і складемо це все, отак воно посипано. І складаємо це все у баночки. Повну баночку. Я отак їх туди просто сиплю, потім трішечки перетряхую баночку, і вони там собі влягаються так, як їм <clears throat> зручно. От. І повну баночку складаємо. І потім я це все ось такими частинками, ці всі помідорочки, таким самим чином нарізаю, посипаю і складаю по баночках. Ось це все вже в мене складено по баночках. От, і я зварила маринад. Маринад у мене вже зварений. Можна заливати, він вже трішечки підстиг, поки я тут займалася помідорками. І заливаю я ось такою турочкою, дуже нею зручно заливати. На маринад у нас іде дві столові ложки солі, двісті грам цукру і двісті грам оцту на два літра води. Закипіть, все це заварюємо. Далі приготувала я, ось така в мене є, поживша вже своя кастрюлька. На денце я кладу чисту ганчірочку, заливаю трішки водички і ось ці баночки, які вже залиті з маринадом, складаю в цю кастрюльку. Тут у мене входить чотири цих літрових баночки. Доливаю знову туди водички. Я з-під крана лью гарячу воду зразу. От. Заливаю по самі ось ці плечики і закриваю кришкою і стерилізуємо десять хвилин. Закатуємо і перевертаю на кришечку, складаю це все і укутую. Ось такі у мене є покривалка тепленькі, я закутую це все покривалками до остигання. Звичайно, сутки вони в мене остигають. І ось такі чудові помідорочки у нас виходять.